І от знову ми з вами не лише в радіоетері, а ще і у відеотрансляції. І у нас гостя – це Дана Ярова, вона радниця заступника міністра оборони України, голова громадської організації «Мрія дітей України», що теж немало важливо. Ну, а при мікрофоні і під камерою ще Андрій Куликов у студії, відеорежисер наш трансляції Яро Федоренко, і у нього це виходить просто, я вважаю, дуже і дуже добре. А наша звукорежисерка Ірина Нижник, у неї теж виходить дуже-дуже добре. Таких гостей нам забезпечує, чи як би це сказати, сприяє у їхній появі у студії продюсерка Мирослава Рибадюк. І в 12:00 колега Олена Новікова подасть вам черговий випуск новин Громадського радіо. А до Дани Ярової найперше ж запитання. От хотів з вами говорити про антикорупційну, ні, про громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони України, а ви кажете, що вона вже великою мірою свою функцію виконала.
Ну, по-перше, вітаю, дякую за запрошення. Сказати, що вона виконала свою функцію абсолютно повністю, ну, це неможливо так сказати, тому що питання того, наскільки прозорі закупівлі Міністерства оборони і контроль за цими закупівлями, якраз і здійснювався останній рік антикорупційної ради. Єдине, що зараз буде переобрання, тому що згідно регламенту антикорупційної громадської ради при Міністерстві оборони раз на рік Громадська антикорупційна рада переобирається шляхом голосування на платформі НАЗК. Тобто члени антикорупційної громадської ради, вони не призначені, вони обрані людьми, які довірили їм свої, скажімо так, своє право контролювати органи виконавчої влади. Але це такий був дуже швидкий і дієвий інструмент саме тоді, коли з'явилася ця історія, перша історія скандальна по продуктам харчування, по яйцям. І це був такий, скажімо, такий інструмент, який допоміг вивести в кінці кінців закупівлю Міністерства оборони тилові на Прозоро, про що мені неодноразово екс-міністр оборони Резніков казав, що це неможливо, тому що неможливо.
А він казав про це з жалем чи навпаки?
Але він мені казав, у нас дуже багато було з ним зустрічей, особисто в мене з ним, і на кожній зустрічі я Постійно його донімала такими питаннями, що чому це все в тіні, чому ніхто нічого не бачить, чому ви не виходите на прозоро.
Угу.
І постійно від нього чула такі відповіді, що не на часі, а ми зільємо інформацію нашому ворогу. Ви знаєте, ми вийшли абсолютно спокійно, скажімо так, ту інформацію, яку треба закрити, ми її закриваємо, її ніхто не бачить. А порахувати кількість особового складу, наприклад, в харчуванні, ну, я не знаю, це треба дуже, по якій формулі, ну, неможливо просто.
Ні, формули насправді є. <laughs> Питання в тому, що формула не завжди відповідає дійсності, правда?
Абсолютно, да. І якраз, як я вже як член антикоради, Олексій Юрійович зробив таку дуже цікаву штуку, він призначив мене членом колегіального органу по тиловому забезпеченню, по суті, тендерного комітету.
Угу. Угу.
Це була цікава історія, тому що якби перша в мене думка була зробити самовідвід, бо це дуже, ну, йти в якесь там пекло, да? Це державні кошти, тилове забезпечення.
Це скоріше чистилище, бо там відмивати можна.
Да, чистилище, <laughs> да. І йти після того, як були такі скандальні історії, це дуже складно. Але тут я розуміла, що якщо я відмовлюсь, у нього буде можливість вийти і сказати: дивіться, ви хотіли громадськість? Я вам організував, ви хотіли, он людина найбільшу кількість голосів отримала, ви хотіли, вона в тендерному, вона відмовляється, що я можу зробити? І другий варіант, я думаю, що також був, що я просто не справлюсь з цим. Але ми вивели на прозоро, ми зробили перші кроки в сторону прозорості, відкритості і, скажімо так, перші торги по харчуванню ми зекономили 30% бюджетних коштів, це було в грошах 6 мільярдів гривень на друге півріччя 2023 року.
Угу. Пані Дано, коли пишуть, що радниця або радник міністра, то зрозуміло, міністрів знають всі. А от радниця заступника міністра оборони, якого з них?
Так. А заступника міністра оборони по
Ага.
закупівлям і тиловим, і зброї, це Клименков Дмитро Олегович.
Угу. Тобто, скажімо так, ви радниця тієї людини, яка займає цю посаду, незалежно від того, хто її займає.
Ну, так, звісно.
Угу.
Тобто, да, якось так, да.
Так. Зрозуміло. Наскільки я так зрозумів, що ваше перебування і активна робота в тій антикорупційній раді, вона сприяла тому, що ви перетворилися на, чи додалося вам ще радниці заступника міністра оборони, а наскільки робота з от людиною окремою, хоча я розумію, що і з апаратом, напевно, доводиться працювати, та, відрізняється від роботи в колегіальному органі?
Ну, звісно, так, звісно. Угу. З апаратом, да, да.
Тут же потрібні якісь особливі підходи шукати.
Ви знаєте, вона відрізняється тим, що ти не підписував якийсь там умовний, навіть усний договір про корпоративну етику, да? Але ти розумієш, що ти член команди, і ти вже маєш всі ці якісь непорозуміння чи різні точки зору лишати в стінах Міністерства оборони. Бо якщо, не знаю, слухачі відслідковували мою роботу в колегіальному органі, у мене була взагалі така рубрика «Особливості закупівель Міністерства оборони», і ці дописи розлітались просто, я не знаю, феєрично. Я все думала продати потім Netflix
Netflix.
ці історії.
Авторське право.
Що? Да, звісно, з моїм авторським правом.
Авторське право.
Але зараз трошки змінилось і більше роботи всередині Міністерства оборони, більше нарад, більше консультацій, більше намагань виправити якісь помилки, якщо вони є, або зробити так, щоб цих помилок було якнайменше.
А в якій галузі найбільше виникає помилок?
Ви знаєте, зараз Міністерство оборони, я постійно кажу таке порівняння, що ми їдемо на, умовно кажучи, машині, і під час їзди, бо ми не можемо зупинитись, ми почали змінювати двигун. І нам треба, щоб ця машина і не зупинилась, і змінити двигун також потрібно, бо є вимоги партнерів, і ці вимоги партнерів, вони стосувались того, що Міністерство оборони себе повністю знімає функцію закупівель, а Міністерство оборони формує політики закупівель зброї, політики закупівель тилові, політику закупівель децентралізованих. А все інше роблять агенції. Створено дві агенції: агенція по закупівлі зброї і агенція по закупівлі тиловому ДОТ. І ця архітектура...
А для тила зброя не потрібна?
Ні, вся зброя в агенції по зброї, да, а тилове – ні, в тиловому це харчування, це паливно-мастильні, це одяг, взуття і все інше.
Чи вся зброя йде туди? В одному? І тилове немає зовсім, так? Ага.
А в зброї це тільки в агенції по зброї.
Зрозуміло.
Вона менш, скажімо так, активно комунікує з суспільством, зрозуміло, з яких причин. Закриті процедури також зрозуміло, з яких причин. А от якраз ДОТ, державний оператор тилу, це агенція по тилу, і якраз ДОТ досить активно комунікує з суспільством і,
Дост кримсько-татарською мовою означає друг.
ну, давайте так, очолює її людина якраз з Криму, Арсен Жумаділов, да.
Серйозно. А, ну, Арсен Бей.
Да. Да, Арсен Бей, да.
Ні, хоча він уже заслуговує на те, щоб був Арсен Ага.
Ну, я <laughs> не знаю, як відбувається зміна таких, скажімо, іпостасій.
Ну, один із показників – це коли борода виходить за кулак.
Ага, зрозуміло.
А якщо за два кулаки, то це взагалі, ну, це до праведності має відношення. Та, Арсен дуже-дуже відомий був. Був цікавий, до речі, приклад того, як людина із громадської сфери перейшла на державну службу свого часу, я пам'ятаю.
Ну, ви бачите, ми всі якось так з громадської сфери починаємо переходити, і чи погано це, ну, наприклад, як для мене, як для особистості, да, я людина бізнесу.
От.
У мене досі, незважаючи на те, що я 2 роки там не була у себе на виробництві, у мене бізнес існує.
Ну, так це ж свідчить про те, що добре налагоджений.
Але, да, мій бізнес пережив 14-16 рік, коли я пішла на війну, і мій бізнес зараз працює.
Угу.
А як особисто для мене, це для мене складно, тому що я не вмію працювати просто робота заради роботи. У мене, як у людини, яка 25 років в бізнесі, мені потрібно, щоб був результат. Да? Результат – це там економія, ну, в бізнесі, звісно, а під час державної закупівлі це економія.
У вигляді прибутку.
Ви знаєте, я економлю власні кошти, я дуже стараюся економити і кошти платників податків України, і кошти платників податків Америки.
Угу.
Давайте вже чесно, от якщо так.
А Франції і Канади також.
Також, да. Ну, я все про техаських рейнджерів переживаю, де їх кошти, да.
Так, я розумію.
Це економія бюджетних коштів, тому що чим більше ми зекономимо, тим більше ми зможемо закупити. Наприклад, те, що ми вивели на торги Прозоро другий квартал 2023 року, ми зекономили 6 мільярдів, це дало нам змогу своєчасно замовити зимову форму. І якщо ви помітили, то в цьому році, ну, в 23-му році там не було криків «давайте купимо людям форму», такого не було. В 22-му було, а в 23-му не було, тому що у нас було 100% забезпечення Збройних сил України і ще навіть був якийсь перехідний залишок. Тому чи добре, чи погано, що люди з громадської сфери переходять в державні структури, ну давайте так, громадський діяч – це все-таки пасіонарій. Да? Це людина, яка проактивна, яка має якусь свою позицію, яка має, скажімо так, можливість її озвучити і залучити в своє бачення інших людей. І коли такі люди йдуть на державну службу, досить складно, скажу вам, тому що я скажу, що хочеться результату, а приходиться все-таки приймати якісь...
Ви сказали, хочеться я думаю, хочеться ридати. Потім думаю, ні, це для Дани Ярової не властиво.
Ні, да, ні, це не вихід, ні, це не наші методи. Ругатись матом хочеться, да, а ридати не наші методи.
Ой.
Ридати може і да, але по-іншому. У нас є достатньо причин, щоб ридати. І Але все ж таки от таке перетворення там людей бізнесу, громадських діячів, які зараз намагаються змінити систему, які зараз намагаються налагодити все так, як має бути, бо від нас союзники вимагають йти до стандартизації НАТО. І ми цю дорогу маємо осилити. Виснажливо, складно, але ми рухаємось. Ми рухаємося, ми не стоїмо.
Дана Ярова, волонтерка, радниця заступника міністра оборони України у студії Громадського радіо. І нагадаю, що ви можете дивитися цю трансляцію наживо, а потім на нашому YouTube-каналі подивитися змонтований варіант, з якого, утім, нічого не буде вирізано. Просто деякі плани, може, будуть там експертно, так само Яром Федоренком змонтовано. Ви дуже плідна блогерка. От, та.
Так, і таке є.
І я, який зазвичай блогів не читає, все ж таки перед тим, як зустрітися, звичайно ж, подивився, бо репутація у вас в цій галузі дуже хороша. Але блоги абсолютно різні. От, скажімо, останній, який з'явився на Liga.net, він називається «Між Міноборони та виробником не має бути посередників». Ну і це така, я би сказав, бізнес, не те що інструкція, а схема, яка варта того, на вашу думку, щоб її впроваджувати і так далі. А блог на ЛБ останній, він, ну, він емоційний дуже, про те, що болить.
Про те, що болить.
Так от зараз, щоб я не переповідав стисло, що болить?
Ви знаєте, я оцю тактику, я постійно кажу, що і закликаю людей, що, і кажу, що ми старі ПТСРщики, люди, які з 14-го року, для яких в 14-му році досвідчені ПТСРщики.
Досвідчені. Не та.
Окей, правильно, дякую. Тепер буду використовувати такий термін. Досвідчені ПТСРщики, ми хоча б знаємо, що робити зі своїм станом і куди бігти, і навіть вміємо себе відслідковувати. Ви знаєте, у 2014 році я помітила, були страшні ситуації, не менш страшні, ніж зараз, просто вони не були в таких масштабах. Але Іловайськ, Запорізький морг, коли ми віддавали, ми, волонтери, віддавали росіянам поранених з Должанського котла, вже майже ніхто не пам'ятає, що таке було. Потім ми їх забирали з Росії, були страшні ситуації. Були Дебальцево, був аеропорт.
І ви знаєте, тоді
Аеропорт, ви маєте на увазі Донецький, тому що був же ще й Луганський.
Донецький, да. Луганський, слава Богу, ми не з такими втратами.
Угу.
Ми його здали, але не з такими втратами. І я пам'ятала, що мені легше, коли я пишу. Я багато чого писала, закривала для того, щоб матері, які там, матері, жінки, які мене читають, щоб їх не травматизувати. Але потім, от коли почалось повномасштабне вторгнення, я почала виписуватись. От я приходила додому, ви знаєте, там ввечері, о 12 вечора я сідала і я писала. Мені було легше. І, до речі, буквально за 2-3 тижні вийде моя перша книга нарешті, яку я тільки змогла зробити, яка стосується, яка була, у нас було два проекти з екс-главкомом Валерієм Федоровичем Залужним. Це книга про героїв України, які отримали статус героя вже за повномасштабне вторгнення.
Угу.
Книга про унікальніших людей, про Караю, про хлопця, який відвів свій винищувач, розуміючи, що він загине від Вінниці, про Кащука, який захистив Чернігівський напрямок, про Ігоря Дикого, який на Сумщині відрізаний від взагалі централізованого управління, зібрав навколо себе людей, які володіють зброєю, мисливців, і просто створив там партизанський рух.
Це в якому районі було?
Сумська область.
Ні, так то Сумська область.
Ну, це було, вони якраз були відрізані вже, їх відрізало.
Ага.
Про, мені зараз не пам'ятаю, є прізвище, вибачте, це моє недопрацювання.
Прочитаємо в книзі.
Да, про людину, яка в Чорнобилі стояла з буком і виводила цей бук, коли він вже був в повному оточенні, і зберіг його, і зберіг особовий склад. Про Мостового, це один з привидів Києва, який лишився, їх небагато, який лишився живий.
Угу. Пані Дано, ви книгу писали чи надиктовували?
Писала.
Писала, та?
Писала.
Від руки на комп'ютері?
Ні, на комп'ютері, да.
На комп'ютері, та машинки немає такої друкарської.
Ні, такої <laughs> немає машинки, ні. Тому це такий, знаєте, для мене це такий спосіб психотерапії для себе. Але стосовно моїх якихось порад, коли я даю ці поради стосовно психічного здоров'я, і постійно закликаю, що бережіть своє психічне здоров'я, тому що якщо ви не в ресурсі, ви своїх дітей не стабілізуєте. У мене троє хлопців. У мене троє хлопців, а старшому на момент повномасштабного вторгнення було 3 роки. І я пішла з дому, в травні 2014 в травні, коли почали завозити поранених в Київ, я пішла з дому і почала з'являтися десь тільки в листопаді 2014 вдома.
Угу.
І моя дитина мене не бачила півроку. І так сталося, так життя Якось дуже цікаво доля так грається, що на момент повномасштабного вторгнення мої двійні хлопці було також по 3 роки. І зараз старшому моєму 14 років. І я розумію, що через 4 роки моя дитина призовного віку. І для мене,
Але ще не мобілізаційно.
але призовного вже.
Так, так.
І для мене це просто, знаєте, страшний сон, коли я думаю, що моя дитина, мої діти взагалі можуть піти на війну. А є ще діти, якими я опікуюсь, це діти загиблих, що вони підуть на війну. Оце для мене основне те, що дає мені можливість вставати і щось робити. І ще, знаєте, вчора я написала допис стосовно, який я назвала незавершений гештальт. Дуже цікаво, якось доля переплітається, я навіть не розумію.
А його де можна буде почитати?
А в останній допис у мене там один з останніх дописів, який я вчора написала.
Ні, так де? Де?
А в Фейсбуці.
А, Фейсбук я не ходжу взагалі.
А, може з цього... А, ну може десь в колонці з'явиться, може на лівому березі, може з'явиться.
Угу. Так.
А це стосовно того, що я зайшла в Міністерство оборони на ту саму посаду, заступник, вибачте, радник, заступник міністра оборони, також по закупівлям, в 2015 році у складі волонтерського десанту.
Радниця. Угу, угу.
Я собі поставила задачу, це була імплементація стандартів НАТО при наданні першої домедичної допомоги. Ми імплементували це, це стало обов'язковим при навчанні на полігонах, при відправці в зону бойових дій. І друге, що я собі поставила завдання, це змінити військовий одяг, так як я пов'язана з, ну, я розуміюсь на легкій промисловості. У нас була форма, в якій, якщо ви пам'ятаєте, гелітейка, яка горіла буквально за секунди.
Так, так.
І, ви знаєте, у нас була така велика кількість людей, які отримали опіки. Я один раз зайшла в реанімацію, мене пустили до хлопців 79-ї бригади, який отримав 85% опіків. Коли я зайшла в його реанімацію, ви знаєте, я відчула запах паленого м'яса.
Угу.
І це мене просто тригерило до такого ступеню, що я просто от в'язалась це, ми змінили ТУ по тканині, ми прибрали поліестер, ми ввели хебешну тканину, ми зробили по стандартам НАТО форму. До речі, в цій формі зараз воює вся наша армія. Це те, що ми зробили в 2015 році.
Угу.
Але потім екс-очільник Міністерства оборони Полторак, він захотів, щоб я очолила департамент державних закупівель. І, чесно кажучи, я втекла. Я втекла від нього, я втекла з Міністерства оборони.
Угу. Ні, от ще раз вас поправлю.
Давайте.
Відійшла на заздалегідь підготовані позиції.
Позиції, прекрасно, да.
Так.
Відійшла на заздалегідь підготовлені позиції, повернулася в бізнес. Але, знаєте, є ще один момент, на момент Початку повномасштабного вторгнення я була в іншій країні на лікуванні. Мене розбудила моя старша дитина і сказала: мамо, по нам стріляють. А ще саме таке, що мене заставило дуже довго обдумувати, що я роблю, це мої батьки, я взагалі дівчинка з Бучі, мої батьки, брат, сестра, невістка, тітка.
А я наполовину з Немішаєва.
Да, ну тоді, да, бабуся в мене з Бабинці, якщо ви знаєте, да, знаєте.
Так. Та звісно, ну як же ж.
І от всі мої родичі, вони були в Бучі. На жаль, декілька разів я просила військових, що приїхали, забрали, поки не було обрізано, Буча не було обрізана. А від Ірпеня не вдалося вмовити, вони лишились. І вже потім, коли от будинок стоїть на тій вулиці Яблунській, яка всім відома, яка вже була усіяна трупами, це було 10 березня. Це була страшна історія, тому що одні мені казали виводь, інші казали не виводь. І я все-таки взяла на себе відповідальність, сказала їм виходити, і 5 годин їх не було на зв'язку.
І це дуже важливо в слушний момент взяти на себе відповідальність. У нас залишається 30 секунд в етері, і за що зараз ви берете на себе відповідальність? 20 секунд.
Перше, я хочу, щоб моя країна була в НАТО. Друге, я хочу, щоб мої діти йшли в армію, а не йшли на війну. Третє, я хочу, щоб діти, якими я опікувалась, також йшли в армію, а не на війну. І четверте, я хочу, щоб мої онуки не знали, що таке війна.
Дана Ярова, волонтерка, радниця заступника міністра оборони України і голова ГО «Мрія дітей України», але про це поговоримо наступного разу. Дякую всім, хто слухав, всім, хто дивився.
Дякую.